дев'ятого листопада закінчиться строк дії відстрочок. Коли ж потрібно подавати заяви про їх продовження? Моя відповідь – десятого листопада. Дане питання врегульовано абзацом десятим пункту шістдесятого постанови п'ятсот шістдесят, відповідно до якої з видання указу президента про продовження строку мобілізації така заява подається на розгляд комісії. Чому ж законодавець визначив саме не з моменту підписання указу президента, а видання? А тому, що указ президента набирає законної сили не раніше його оголошення в засобах масової інформації або офіційних друкованих виданнях. Давайте звернемо увагу на пункт другий Закону України про затвердження указу президента номер сімсот сорок один від двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року про продовження строку проведення загальної мобілізації. Цитую. Цей закон негайно оголошується через засоби масової інформації та набирає законної сили з десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто указ президента двадцять восьмого жовтня був затверджений законом України, який негайно оголошується через засоби масової інформації лише десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року і відно-, відповідно лише тоді набирає законної сили.